Добрий день, шановні телеглядачі. З вами програма «Мій лікарю» і її ведучий Орос Михайло Михайлович. Ви знаєте, я не один раз звертаюся до вас з екранів і розказую про різні захворювання, які, на превеликий жаль, бувають. І дуже цікаво, що ви відчули, почули думку не тільки мою, а почули думку і інших людей, спеціалістів, які вузько займаються своїм профілем. Я займаюся неврологією, психотерапією, ми розказували про лікування цих захворювань, і часто в наших темах було відчуття болей в серці. І ви пригадуєте мою передачу про панічний розлад, і коли я пояснював, що не кожна біль в серці пов'язана із самим серцем. Але, на жаль, бувають випадки, коли біль в області серця саме пов'язана з серцем. І перед тим, як ми починаємо лікувати таких пацієнтів, ми спочатку їх направляємо до спеціалістів, які займаються цим органом, на нашу думку, самим важливим органом людського тіла. Ці спеціалісти називаються, звичайно, кардіологами. Ті, хто лікує терапевтично, і кардіохірургами, ті, хто лікує хірургічно. Наше, ваше серце. Сьогодні я запросив до нас на передачу провідних спеціалістів нашого краю. Перш за все, я хочу вам представити хірурга, кардіохірурга вищої категорії Павла Михайловича Лукача, який є завідуючим кардіологічного відділення Закарпатського обласного кардіоцентру. І його колегу, кардіолога Сабадош Мирославу Іванівну, яка є кардіологом цього відділення. Добрий день, Павло Михайлович, добрий день, Мирослава Іванівна.
Доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі.
Павло Михайлович, я, з вашого дозволу, перше питання адресую до Мирослави Іванівни, якщо можна. Мирослава Іванівна, пацієнти, які звертаються, вони мають такі своєрідно описують болі в серці. І вони звертаються, перш за все, до сімейного лікаря або до терапевта. От і на що б ви могли нашим телеглядачам сказати, на що треба звернути увагу, на, на яку особливості цих болей в серці, або на які симптоми, щоб вони, в принципі, знали, що от їм треба піти до кардіолога, а тільки після шукати собі когось іншого, якщо він скаже, що все нормально. І коли треба піти до це ургентно, коли це не можна відкладувати на тиждень, два, три.
Угу. Ну, в першу чергу, повинні звернути увагу на болі в серці, які виникають під час якихось нагрузок, або емоційних, якихось стресів, або якоїсь нагрузки. Це болі, які виникають в ділянці серця, можуть віддавати в руку, в нижню щелепу. Вони тривають приблизно дві-три хвилини і проходять в стані спокою або знімаються нітрогліцерином.
В таких випадках хворі повинні звертатись до лікаря, ну це не ургентні. Тобто, якщо ці болі почали наростати, їхня тривалість зросла до півгодини, тоді це вже ургентні ситуації, потрібно звертатись зразу, тому що це може бути інфаркт, тому таки не можна вже відкладати. До нас такі хворі приходять, ми їх консультуємо.
Цілий ряд пацієнтів скаржаться на болі, які тривають цілий день, два дні, а після якось проходять. І болі також в області серця. От ці пацієнти, що їм робити? Їм зразу до кардіолога чи до іншого спеціаліста, скоріше всього, болі це якого походження?
В першу чергу потрібно віддиференціювати оці болі, тому що частіше ці болі вони йдуть від хребта або якісь неврологічні. Скоріше за це, це не кардіологічні болі, але бувають різні випадки, тому краще звернутися і до кардіолога, а він вже скаже, що куди далі, він направить. Тому що кардіологічні болі, вони не можуть боліти цілий день, навіть той же інфаркт, він болить там, да, півгодини, хворий весь покритий холодним потом, болі сильні.
То щось буде слідувати за тими болями, якщо не надати допомогу протягом дня-двох.
Так.
Це не то, що вони далі пройдуть, і він тиждень ходить просто так знову і чекає. Тут інфаркт закінчується чимось, ну, не дуже хорошим.
Так. Основне ще потрібно, якщо ці болі проходять від зміни положення тіла, то, скоріш за все, це не кардіологічні болі, тому що кардіологічні вони не пройдуть від цього. Якщо біль не знімається нітрогліцерином, а болить так, як боліло, то це, скоріш за все, або хребет, або якась невралгія.
Дякую, Мирослава Івановна. Не можемо утриматися ще від одного запитання, яке нам приходять наші телеглядачі. Е, от до мене звертаються телеглядачі, і сьогодні буквально ранком я одну бачив у місті, і каже, що от у неї проблема з серцем, і вона два рази у рік ходить прокапуватися на голову, тому що у неї був інсульт, і прокапуватися на серце. Е, в світі зазвичай, ну, з точки зору неврології, інсульт не може бути профілактика, скажімо, прокапування два рази у році. Е, з точки зору кардіології, оці препарати, які прокапують, чи треба пацієнтам ходити, ну я так в лапках скажемо, прокапуватися, і чи ці препарати якось впливають на процес профілактики інфаркту або запобігання серцевим захворюванням?
У нас теж дуже часто приходять хворі і просять, щоб їх прокапали, тому що вони вважають, якщо їх не капати, то вони не ліковані, тобто їх не лікують. Але, на жаль, це не так. Якраз що капельниці, вони є протипоказом хворим із серцевою недостатністю. У нас в відділенні категорично забороняється капати. Так, Павло Михайлович?
Звісно, це є. Мирослава Іванівна просто більш коректно висловлюється. Я завжди кажу, що це є повна дурниця. І хто там займається цими капельницями і прокапується, то це є виключно ефект плацебо, навіть якщо люди кажуть, що їм є, є якесь покращення від цього. Тому що ніде в світі, буквально ні в Угорщині, ні в Німеччині, ні в Америці, ні в Канаді, жодних так званих крапельниць або метаболічної терапії при кардіологічній патології не існує в природі. Не існує такого.
Дякую за відповідь. І це дуже важливо для пацієнтів, які би могли зберегти свої кошти для того, щоб провозити. А тоді стоїть питання далі, от, питання, скоріше всього, до обох, і до Павла Михайловича в тому числі. А якщо добре, якщо не капати, що повинен зробити пацієнт? Чого йому застерігатися, щоб у нього не було, там, як ви кажете, серцевої недостатності, щоб у нього не було інфаркта міокарда? Як, що йому робити, щоб була якась профілактика цього моменту, скажімо таким чином?
Ну, я думаю, що пацієнт, кожна людина повинна мати свого персонального лікаря, до якого потрібно звертатися, ну, два рази в році, але не для капельниць, а виключно для того, щоб перевірити стан серця. Так ми говоримо дуже простими словами, а?
Угу.
І скоригувати лікування. А лікування – це прийом таблетованих форм препаратів, тобто по-народному таблетки. Треба пити таблетки, які призначає лікар в певній дозі і в певній кількості. При різних захворюваннях ці препарати можуть відрізнятися, тому ми зараз не можемо охопити, які саме у кожного конкретного пацієнта. Але прийом препаратів є основною, основним методом профілактики ускладнень при серцевих патологіях.
Якщо вас просто профілактично капатися, то з точки зору от нас трьох, я думаю, я думаю, і інших протоколів провідних спеціалістів у кардіології, в неврології, ну, як мінімум, це не є адекватно то, що відноситься до сьогоднішнього моменту. Я думаю, що, можливо, якийсь психотерапевтичний момент воно і має. Якщо людина вірить, що капельниця їй допоможе, то воно допомагає. Ну, у мене є інше питання. Інше питання стосується вже більше до Павла Михайловича. От ви кардіохірург. Які є напрямки, коли його треба відправляти до кардіохірурга? І коли його треба відправляти до, уточнити питання хочу, коли його треба відправляти ургентно, тобто моментально, от у вас є проблема, цю проблему треба терміново до кардіохірурга. А коли це можна спостерігати і можна відправляти планово, і кардіохірург може казати, ну, чекаємо, будемо бачити, чи є взагалі таке, чи кардіохірург такого взагалі не каже. От, якщо що ви скажете на це запитання?
Звісно, є ургентні проблеми в кардіохірургії. Загалом це є дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків цих всіх ургенцій – це є гострий інфаркт міокарда. Зараз в області працює програма по лікуванню гострого інфаркту міокарда, яка є повністю безоплатна для пацієнта.
Приїзд в кардіодиспансер на швидкій допомозі, коронарографія та постановка стента при гострому інфаркті міокарда є абсолютно безоплатна. Інколи пацієнти кажуть, що та де, та там сусідові, та там він щось заплатив, він щось купив. Так, є різні типи стентів, і коли пацієнта лікують чи роблять стентування в плановому порядку, є дійсно різні типи стентів, і не всі забезпечуються за державний кошт. І інколи пацієнту пропонується купити певний вид стента, ну, для того, щоб покращити віддалені результати цього лікування. Але при гострому інфаркті міокарда держава забезпечує стенти повністю, і коронарографію, і стентування, і навіть деякі препарати забезпечуються повністю безоплатно. Тому я закликаю людей, якщо у вас виставлений такий діагноз, і вам лікар каже, що вам потрібно їхати в кардіоцентр, в Ужгород, бо у вас є гострий інфаркт, не треба ні про що думати, ніхто нічого від вас там вимагати не буде, все є за державний кошт. Звісно, подяка лікарю – це вже особиста справа кожного пацієнта, але ніяких примусових оплат при гострому інфаркті міокарда немає.
Кардіолог направив пацієнта в кардіохірургію. І далі йде той етап, що ви розказуєте, що ви повинні оцінити, цю операцію треба робити чи терміново, чи не терміново. І наскільки я розумію, наприклад, просто шум в серці – це не є показник якоїсь вади, яка б моментально необхідна для операції.
Звісно, ні. Ну, хочу сказати, що кардіохірург не бачить цих всіх пацієнтів зразу. Вони приходять до кардіолога. І Мирослава Іванівна, наприклад, при тому, коли поступив до неї пацієнт, оглядає його, назначає кардіо, ехокардіоскопію, визначається з показами до коронарографії, і тільки потім уже, якщо є там проблеми, то дивлюся я як хірург. Чому так робиться? Я це зробив осознано, тому що людям, мабуть, що легше буде сприйняти, коли направляє їх на певні обстеження кардіолог, який не оперує і не є зацікавленою напряму зацікавленою особою в тому, щоб людині зробили операцію. І так робиться у всьому світі. Ми намагаємося дотримуватися світових стандартів і обстеження, і лікування.
Тобто, в принципі, ми говоримо тоді так, що, що Мирослава Іванівна як кардіолог подивилася, направила до вас, то ви можете це зоперувати. У мене тепер, напевно, саме болюче питання до кардіохірурга. Е, ну, наскільки я розумію, є операції на клапанах серця, є операції на судинах серця, там стентування, є аортокоронарне шунтування, яке робили е, Єльцину, да, наскільки я пригадую, да?
Та Єльцину також, так.
Єльцину також, да? Це то, що відомо всім нам. Да? Е, Який процент? От завжди питання, знаєте, у нас стоїть питання в проценті. Да? Ну, от який процент ефективності, який процент виживаємості цих пацієнтів? Тобто дуже важливо, коли лікар, коли лікар направляє на операцію, зокрема, якщо він направляє з району, да? Ну, там Мирослава Іванівна в Ужгороді, вона вже більше ці проценти знає, вона бачить, як хворий виходить. Тобто, який ризик цих операцій і який процент ефективності, щоб це дуже важливе питання, яке цікавить наших телеглядачів.
Неодноразово вже на телебаченні я казав, що абсолютна більшість пацієнтів оперувати не потрібно. Якщо ви прийдете в кардіодиспансер або в недалекому майбутньому, я сподіваюся, це буде в Хустській лікарні районній, буде лабораторія, яка ендоваскулярні втручання, да, буде займатися. І з вам зроблять коронарографію, то приблизно три чверті пацієнтів, десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків пацієнтів, можна лікувати стентуванням, тобто по-народному ставити пружинки. Це операція через укол при повній свідомості, абсолютно не болюча, і пацієнт на другий день фактично може встати і піти додому. І тільки десь двадцять-двадцять п'ять відсотків пацієнтів потребують вже більш, скажімо так, ґрунтовного лікування, тобто аортокоронарного шунтування. Ризик. В залежності від того, в якому стані приходить пацієнт, тому що мінімальний ризик десь пів відсотка. Ну і є пацієнти, які приходять вже в такому стані, що по великому рахунку їм показана трансплантація серця. Звісно, у таких пацієнтів вже буде ризик сягати і п'ять, і сім відсотків, але це невелика кількість пацієнтів. Чим раніше прийти, тим менший ризик.
Якщо пацієнт, наприклад, не їде, не їде в Ужгород, чи можна вас десь знайти?
Я думаю, що і я, і Мирослава Іванівна, Мирослава Іванівна як хустянка, да, саме тому, буде, є певна в нас така мета забезпечити прийом громадян десь ближче до їх місця проживання. І через якийсь час, я думаю, що всі зможуть побачити оголошення, будуть прийоми мої і Мирослави Іванівни в місті Хуст, де людина може прийти і поговорити, визначитися, чи потрібно їй їхати в кардіоцентр.
На цьому моменті я хочу подякувати, перш за все, Мирославі Іванівні, Павлу Михайловичу за участь у нашій передачі, побажати вам самим мати здорове серце, е- насолоду від життя.
Дякую.
Дуже важлива профілактика будь-яких захворювань – це відсутність ангедонії. Тобто просто, і вам, шановні телеглядачі, просто радуйтеся, що є сьогоднішній день, і будьте здорові. Всього найкращого.